Вітаю шестикласників і шестикласниць на уроці географії з Анною Нікітчук. Завершуємо вивчення теми атмосфера. Сьогодні поговоримо про клімат і познайомимося з картою кліматичних поясів. Стан тропосфери навколо нас постійно змінюється. І ми говоримо, змінюється погода. А лінивий Сід колись казав, льодовиковий період вже виходить з моди, скоро почнеться глобальне потепління. Що він мав на увазі? Зміну погоди? Так, ми знаємо, що льодовиковий період – тривалий етап історії Землі. Тисячі років із льодом навколо, сильними морозами й холодними вітрами. Наче на планету прийшла постійна зима. Лінивий Сід узагальнив багаторічні спостереження за зміною температури, вологості повітря, атмосферного тиску й інших елементів погоди, маючи на увазі довготривалий період. Такий багаторічний режим погоди науковці іменували кліматом. Тобто, якщо погоду ми описуємо, спостерігаючи за нею впродовж доби, то охарактеризувати клімат місцевості можна лише за даними про погоду за тривалий час – десятки, сотні років. Погода і клімат, як ви помітили, мають подібні характеристики. Але клімат обумовлюють середньорічні температури повітря, амплітуда їх коливання, річна кількість і період випадання опадів, пануючі вітри. А як прочитати це на карті? Щоб спланувати день, ми скористаємося картою синоптичною. А от відслідкувати погоду впродовж року нам допоможе карта кліматична. Подібно до горизонталей на топографічній карті, тут теж є лінії – ізотерми. З'єднують вони точки з однаковими середніми температурами повітря. Червоні ізотерми вказують температуру найтеплішого місяця – липня. Чорні або сині – найхолоднішого січня. Наприклад, у тропічних широтах північної півкулі позначено ізотерму липня плюс 24 градуси Цельсія, січня плюс 16, а за полярним колом 0 градусів і мінус 16 відповідно. Отже, середньомісячна температура повітря знижується з просуванням від екватора до полюсів і залежить від кута падіння сонячних променів. Що далі від екватора, то менший кут падіння сонячних променів і тим холодніше. На карті помітно, що ізотерми можуть утворювати кільця. Чому ж нерівномірно прогрівається земна поверхня на одній широті, якщо сонячні промені падають під однаковим кутом?
На картах, поданих на екрані, можна визначити, що кільця ізотерм відтворюють простягання гірських масивів. Пригадаймо, що в горах температура повітря знижується з висотою. Наприклад, у Гімалаях середньосічнева ізотерма показує мінус 16 градусів. В Африці ж, поблизу міста Триполі, на тій же широті, з таким же кутом падіння сонячних променів, зафіксовано температурний рекорд – плюс 58 градусів. А взимку температура не опускається нижче плюс 10 градусів Цельсія. Отже, на розподіл температур впливає висота місцевості. А окремі цифри на карті в прямокутниках указують на абсолютні рекорди температур. Пригадаймо, опади на Землі розподіляються нерівномірно. Їх кількість залежить від широти місцевості, розміщення областей високого і низького атмосферного тиску, напрямку переважаючих вітрів, віддалення від океану. Кількість опадів на кліматичній карті вказують різними кольорами. Знаходимо колір у легенді карти і визначаємо річну кількість опадів у міліметрах. Напрямки вітрів зображують стрілками. Найбільше опадів в екваторіальних та помірних широтах – понад 2000 мм на рік, найменше – до 200 мм у тропічних і полярних. Тож чому почався льодовиковий період, а потім завершився? Передусім, це залежить від космічних сил. Сонце стає то більш активним, то менш. Дослідження такі робити дуже складно, оскільки ці зміни відбуваються впродовж мільйонів років. Атмосфера і клімат Землі продовжують зазнавати значних змін. Льодовиковий період вийшов з моди, на порядку денному глобальне потепління. Але ж ми знаємо, що мода в наших руках, тому руки краще не опускати. Можливо, і клімат нам підвладний. Теперішні зими зовсім не можна порівняти з періодами тривалих холодів, що залишили свій слід в історії планети. Проте ще кілька років тому зими, як правило, були холодні, але впродовж сезону взагалі може не бути снігу, як це було аномально теплої зими 2020 року. А червень може бути прохолодним, як травень чи квітень. Навіть якщо людство спроможеться зменшити викиди вуглекислого газу, температура в будь-якому разі зросте щонайменше на 2 градуси Цельсія. Однак, якщо світове співтовариство не покладе край забрудненню повітря, то температурний показник може зрости на 4-5 градусів Цельсія. Недопущення екологічної катастрофи – наше спільне завдання. У результаті кліматичних відмінностей на нашій планеті виділяють кліматичні пояси. Запам'ятайте визначення нового поняття. Кліматичні пояси – це широтні смуги земної поверхні з відносно однорідним кліматом.
Кліматичних поясів на нашій планеті 13. Вони дзеркально слідують від екватора до полюсів. Сім з них є основними: екваторіальний, два тропічних, два помірних, арктичний і антарктичний. У них панує одна повітряна маса впродовж року, яка має тотожну з поясом назву. Наприклад, в екваторіальному поясі протягом року спостерігають високі температури плюс 26, плюс 28 градусів Цельсія, і випадає велика кількість опадів. У тропічному поясі спекотне до плюс 35 градусів літо і порівняно тепла зима з середніми температурами не нижче плюс 10 градусів. Опадів тут випадає мало. Помірний пояс ви впізнаєте. Ми тут живемо. Відносно холодно взимку і відносно тепло влітку. Характерним є чергування пір року, та й опадів помірна кількість, щоби все зростало. А їх частота залежить від наближення до океану. Полярні пояси, а саме арктичний у північній півкулі і антарктичний у південній, це низькі температури впродовж року, невелика кількість опадів і сухе повітря. Перехідних кліматичних поясів 6. Вони мають префікс суб: два субекваторіальних, два субтропічних, субарктичний і субантарктичний. Повітряні маси в цих поясах змінюються двічі на рік. Наприклад, у субекваторіальному поясі влітку панують екваторіальні повітряні маси, тому літо там спекотне і вологе, а взимку тропічні, тому тепло і посушливо. А якщо ви любите мультфільми, то можете пізнавати географію ще глибше. Спробуйте розселити героїв на карті кліматичних поясів. Так ви виявите особливості природи, краще зрозумієте мотиви головного персонажа і передбачите халепи, що чатують на нього. До прикладу, Тарзан знайомить нас із таємничим і небезпечним світом джунглів екваторіального поясу. Аладдін разом із принцесою Жасмін пролітають на літаючому килимі пустелями тропічного поясу. Десь між екватором і тропіком володарює король Лев. Близенько біля нас ведмедик Вінні-Пух і оленятко Бембі, а з північного полюсу прибуває Полярний експрес. Детальніше розглянути карту розселення ваших улюблених діснеївських героїв ви зможете в конспекті до уроку. І не забудьте пройти тест на закріплення матеріалу. Дякую за увагу! До зустрічі!